Напередодні 4 березня набули чинності нові мита на товари з Мексики та Канади, а також Китаю, запроваджені президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Це 25 і 20% відповідно. На цю тему висловився і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, тож пропонуємо переглянути його пряму мову далі.
The United States launched a trade war against Canada, their closest partner and ally, their closest friend.
Сполучені Штати розв'язали торговельну війну проти Канади, свого найближчого партнера і союзника, свого найближчого друга.
At the same time, they're talking about working positively with Russia, appeasing Vladimir Putin, a lying, murderous dictator.
Водночас вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, умиротворяючи Владіміра Путіна, брехливого, кривавого диктатора.
Детальніше про це говоримо із нашою гостею Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Пані Вероніко, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Вероніка, ми почули щойно реакцію так Джастіну Трюдо з приводу американських мит і зазначили, що Канада запроваджує дзеркальні заходи проти Сполучених Штатів Америки. Тож на які товари канадський уряд запровадив обмеження?
Насправді заходи не повністю дзеркальні, тому що Америка одразу запровадила високі мита на всі товари канадського експорту в США, тоді як Канада обережніше. Зараз вони запровадили мита лише на суму близько 30 мільярдів доларів експорту. Це в першу чергу товари харчової промисловості, сільського господарства, це одяг, взуття і це побутова техніка. Якщо подивитися на структуру торгівлі, ці товари – це маленька частина, це трішки більше 10% загального експорту США в Канаду. Вони оголосили, що через 3 тижні буде розширений перелік, так що буде охоплювати 155 мільярдів доларів торгівлі. Але я так розумію, що Канада сподівається, що, можливо, будуть досягнуті якесь порозуміння до того, тому що для Канади це США важливий.
Тобто вони чекають, так би мовити, задньої Тобто вони, так би мовити, можливо, чекатимуть задньої передачі, так, від Сполучених Штатів Америки.
Ну, це можливо, тому що те, що ми спостерігаємо протягом останнього часу в політиці Сполучених Штатів, воно не дуже послідовне. Мита мали бути введені ще місяць тому, зараз вони введені, але вже зараз вівторок інформація, що вони введені. Зараз ми чекаємо середи в США і чекаємо, чи не буде якихось переглядів по їх.
Також були запроваджені мита на товари із Мексики і Китаю. Що саме передбачають вони і яка там категорія товарів підпадає під ці обмеження?
Насправді, США та воно ввело товар проти мексиканських товарів такі ж самі мита, як проти канадських, не зважаючи на існуючу угоду між трьома країнами про вільну торгівлю, і додаткові ще 10 пунктів мита на китайські товари. Реакція цих партнерів стриманіша, ніж США. Мексика зараз веде перемовини з США. Якщо нічого не буде досягнуто, то рішення буде оголошено у неділю. Принаймні, ця інформація, яка є в нас зараз, на які товари ще невідомо. А Китай ввів мита на в першу чергу сільськогосподарську продукцію Китаю, наприклад, на сою, яка є одною з ключових позицій для торгівлі. Але знов-таки Китай не впровадив мито на все так, як зробила США. Вони повільніші, подивимось, що вони будуть робити. Інше цікаве, що Китай ввів обмеження на торгівлю з певними американськими компаніями. В тому числі для американців може бути важливо одна з американських компаній, яка виробляє дрони, вона купує обладнання складові в Китаї, і зараз це може бути проблема. Фармацевтичні компанії теж там можуть бути певні питання. Тобто там точкові рішення, але які можуть завдати помітного впливу і стимулювати перегляд. Хоча насправді ми зараз в ситуації чіткої невизначеності, можливо, буде скасування, а можливо, буде поглиблення, тому що ми вже бачимо, що пан Трамп на оголошення Канади про те, що вони вводять мито у відповідь, пообіцяв знову мито у відповідь. Тобто ми можемо мати повномасштабну торговельну війну, ми її вже маємо, але вона може поглибитись або раптом відкотитись назад.
Пані Вероніко, ви тільки що згадали про Мексику, так? І ще вчора президентка Клаудія Шейнбаум заявляла, що відреагує, коли буде точна, остаточна відповідь Дональда Трампа. Власне, можливо, її очікували сьогодні, можливо, якось під час виступу у Конгресі, так, вночі. А коли вона може бути? І чи взагалі він буде відповідати, чи буде це в односторонньому порядку якось прийнято рішення Мексикою?
Наскільки відомо, тому що я можу орієнтуватися тільки на те, що відомо публічно, зараз між США та Мексикою йде активний обмін дзвінками, шукається рішення. Але наскільки це може Досягнуто, враховуючи, що це саме мексиканський кордон завжди був в фокусі уваги Трампа ще його попередній термін президентський, і що питання міграції одне з ключових для політики Трампа. Шанси, що мита будуть скасовані, тому що Мексика пообіцяє щось так гарно побороти міграцію в найближчі кілька днів, ну, досить невеликі. Не можна сказати, що це неможливо, але більш ймовірно, що ці мита залишаться, і, відповідно, до кінця цього тижня Мексика оголосить про свої мита, що буде болюче для всіх.
Пані Вероніко, дякуємо за ці роз'яснення і що доєдналися до нашої розмови. Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень.